Слава Україні! Друзі, сьогодні 14 серпня, а значить, свято Маковія, або ж, як ще кажуть, Медовий Спас. В честь даного свята хочу вам показати, як я готую рулетик із маком, родзинками та кисломолочним сиром. Рулетик виходить оригінальний, ароматний і дуже-дуже смачний, а також корисний. Тож починаємо готувати. Родзинки, яких тут 50 грамів, заливаємо окропом. До кисломолочного сиру, якого тут 125 грамів, насипаємо цукор 50 грамів. Додаємо дрібку солі. Наливаємо олію соняшникову рафіновану 50 грамів. Усе разом збиваємо блендером. Взагалі-то блендером збивати не обов'язково, але це дуже виручає, коли у родині є люди, які просто не люблять кисломолочний сир у стравах. А так, вони навіть не підозрюють, що тут є кисломолочний сир. Додаємо сюди соду, це 2,5 грами, або ж неповна чайна ложечка. Можете додати розпушувач тіста 5 грамів. Наливаємо сюди молоко 75 мл. На грами буде те ж саме, 75 грамів. Перемішуємо, просіюємо борошно 250 грамів і міксером вимішуємо тісто одну хвилину на максимальній швидкості. Насипаємо 1 грам ваніліну. Розкатуємо тісто у тонкий пласт. З родзинок зливаємо воду. На макову начинку, яка вже на тісті, розкладаємо родзинки. Визначаю, де центр прямокутника із тіста, і розрізаю його уподовж навпіл. Обережно, щоб не розрізати силіконовий килимок. Тепер потрібно скрутити тісто у рулет. Починаємо скручувати з тої частинки, де ми розрізали. Тобто, щоб оцей мак був усередині. Ось таким чином закручуємо у рулетик. Двома ручками це буде набагато швидше, зручніше. Ось так. Легко і просто. Скрутили одну частинку і таким чином скручуємо другу частинку.
Тепер оці два рулетики потрібно між собою переплести. Ось тут защіпую. Так, мабуть, однією рукою я не зможу це зробити, але я вам хоча б почну, покажу, як це робиться. Ось так. Просто переплітаєте їх. Виходить ось такий джгутик. Внизу краї теж защіпуємо, підминаємо під низ ось так. Перекладаємо у форму. Відділила жовток від білка і додаю сюди чайну ложечку меду. Мед у мене домашній, дякую за нього тьоті Раї. У тьоті Раї в Чернігівському районі своя пасіка, тож мед натуральний, по якості відмінний. Якщо комусь потрібен натуральний мед, пишіть у коментарях, я вам дам контакти тьоті Раї. Вона також може відправити поштою в інші міста України. Змащуємо рулет яйцем із медом. Духову шафу нагріваємо до 180 градусів і відправляємо туди наш рулетик випікатися. Пройшло 30 хвилин і рулет готовий. Готовність я перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то все супер. Перекладаємо рулет на тарілочку і чекаємо, поки охолоне. В результаті, друзі, маємо ось такий гарненький рулетик з маком, родзинками і з кисломолочним сиром. Давайте скуштуємо. Дивіться, яке тісто. Рулетик м'якенький, соковитий. Ідеально по цукру. Тісто пухкеньке. Ідеально підходить до даного свята. Друзі, вітаю вас з Маковієм та Медовим Спасом. Бажаю вам миру і всього найкращого. Приготуйте обов'язково цей рецептик. І в знак подяки чекаю від вас лайк. Також напишіть ваше враження від даного рецептика у коментарях. Вдячна вам за підписку. Смачного!